Ярина невдоволено скривилася, коли увечері Олекса прийшов додому. Дружина знову була не в гуморі. Що ж, останнім часом це траплялося нерідко, і причина, на думку Ярини, була досить серйозною. Її очікувана вагітність закінчилася складним викиднем. Вона дуже через це переживала. Спочатку Олекса підтримував її як міг, розуміючи, що для неї це може бути дуже серйозно. Але сам він великою трагедією це не вважав. Так, діти – це непогано, але, по-перше, вони ще не надто старі, і це не останній шанс мати потомство. А зараз загалом це було не дуже доречно. Він якраз серйозно взявся за розвиток свого бізнесу, а це час, гроші й нерви. Тобто поява немовляти лише ускладнила б життя. Тому дружину він уже не шкодував і не втішав, а найчастіше дратувався. Та скільки можна вбиватися через таку дрібницю, так думав він. Ось і зараз, стомлений і голодний, Олекса з досадою запитав. «Ну що, знову траур? Тобі самій не набридло?» Цього вечора Ярина засмутилася через іншу причину і розуміла, сперечатися зараз не час. «Та ні, Олексо, ти руки мий, переодягайся, повечеряй, і я тобі розповім. Це не нас із тобою стосується, не хвилюйся». Усе було не зовсім гаразд. Ярина дізналася того дня про смерть батька свого колишнього нареченого. Власне, це не мало так сильно засмучувати молоду жінку, адже стосунки з Тарасом були давно розірвані. Ба більше, неабияку роль у їхньому розставанні зіграв саме цей батько, Ярослав Миколаєвич. Невідомо чому, але він був категорично проти їхнього шлюбу, вважаючи, що син і його наречена занадто молоді, та й узагалі, на його думку, не пара. А Ярина ж дуже кохала Тараса і переживала через їхнє розставання, хоча й не чинила спротиву, вважаючи, що в чомусь Ярослав Миколайович, можливо, має рацію. Він був багатою людиною, до того ж доволі впливовою, і, можливо, приглядів синові іншу наречену. А вона хто? Сирота. Мати померла, батька й зовсім ніколи не було. Так, освіту здобула, але роботи хорошої знайти не змогла. І, можливо, батько коханого підозрював, що Ярина просто вирішила одружити на собі Тараса з розрахунку. Загалом про Ярослава Миколайовича ходили не найкращі чутки. Подейкували, що людина він досить скупа, навіть сина часто обмежував у найнеобхіднішому. Був із ним суворий, і стосунки між ними були при цьому не найтепліші. Ходили навіть чутки, що і до смерті батька Тарас доклав руку, але в це мало хто вірив. Ярослав Миколайович був уже не молодий, і в нього були досить серйозні захворювання.
Втім, для Ярини все це було справою минулою, і згадувати про нездійснене кохання було неприємно.
Тарас любив її тоді і не хотів розлучатися, але водночас поважав батька, тож дівчина розуміла, що якщо весілля раптом відбудеться, то стосунки між ним і Ярославом Миколаєвичем будуть зіпсовані. Ну а якщо так, рано чи пізно хлопець, зрозумівши, що винна в цьому Ярина, відчує і до неї неприязнь. До того ж не варто було скидати з рахунків і гордість, ну що вона буде лізти на рожен, якщо не потрібна. У підсумку сказала Тарасу, що їм треба розстатися. Хлопець був дуже засмучений, намагався її переконати, але тут у її житті з'явився Олекса. Тарас же вирішив гордо відійти вбік, але ось сьогодні раптом зателефонував, повідомив про смерть батька і сказав, що дуже б хотів, щоб вона була на похоронах. З якого це дива? Я ж не родичка, та й любові каменем точно не відчував, здивувалася Ярина. І хоч я тобі співчуваю, і Ярослава Миколайовича шкода, але як твоя родина ставитиметься до моєї появи? Батько був моєю родиною, а інші я їх не дуже добре знаю, а тато перед смертю сказав, що дуже б хотів, щоб ти прийшла. Це було якось дивно, але Ярина, розуміючи, як важко зараз Тарасу, пообіцяла, що прийде. Тепер же не розуміла, як сказати про це чоловікові. Він то, напевне, буде незадоволений, тому почекала, поки він поїсть, трохи відпочине, і тільки після цього повідомила про церемонію. «Ось іще», – обурився Олекса, – «тобі то чого там робити? Та ясно ж, що таким чином він просто хоче з тобою зустрітися. Чи ти теж цього хочеш?» «Ой, не вигадуй. Якби Тарас просто хотів побачитися зі мною, то явно б зробив це давно. А він же навіть не намагався, та й я тим більше. А якщо зараз відмовитися прийти на похорон, то це буде знаком того, що я досі на його батька ображена. А це ж не так. Тим більше людина померла», – сказала Ярина. «Ет, тут ти маєш рацію», – погодився Олекса. «Гаразд, іди». Насправді відсутність дружини вдома була йому навіть на руку, адже в Олекси були стосунки на стороні і навіть не з однією жінкою, а одразу з двома – з молодими й веселими сестрами-близнючками Орисою та Оленою. Особливих планів щодо змін у своєму житті він із ними не пов'язував. Але сама ситуація була для нього дуже інтригуючою та цікавою. Головним чином ще й тому, що обидві дівчини не знали про те, що він зустрічається із сестрою. Кожна вважала себе головною і єдиною кандидаткою в його дружини. Про те, що Олекса одружений, вони знали, але він зумів переконати їх у тому, що незабаром розлучиться. Обманював він їх і щодо свого матеріального становища, малюючи його набагато вигіднішим, ніж було насправді. Дівчата вірили.
Звісно, такий зв'язок був дуже клопітним, але ситуація досить цікавою. Олексі подобалося відчувати себе багатим і майже вільним чоловіком. Плюс, зрозуміло, свій зв'язок він приховував і від дружини. Але це було не так-то й легко, адже Ярина працювала художником-оформлювачем віддалено, ну, тобто здебільшого перебувала вдома. Олексі ж вдавалося її обманювати, пояснюючи свої часті відлучки справами бізнесу. Ярина, здається, в це вірила. Тому він хоч і не був у захваті від цієї ідеї з похороном, але все ж заперечувати сильно не став. У призначений день Ярина одягла траур і вирушила на прощання. Зустрівшись із Тарасом, принесла йому своє співчуття. «Дякую, що прийшла», – сказав колишній коханий. «Хоча я й не сумнівався. Можливо, у тебе залишилися не найкращі спогади про батька, але, повір, він ставився до тебе набагато краще, ніж могло здатися, особливо перед смертю. Знаєш, він дуже переживав через те, що ми не разом». «Ну що тепер про це говорити», – зітхнула Ярина. «Сподіваюся, у тебе все добре, ну, крім цього горя. І вибач, до речі, я ненадовго». «Так, розумію, але хотілося б, щоб ти залишилася на поминках. Щоправда, це буде не просто поминальна трапеза. Нотаріус хоче озвучити останню волю батька». Ну, а воля ця виявилася такою, що всі присутні були в шоці. Усе своє майно рухоме і нерухоме Ярослав Миколайович залишив навіть не синові, а Ярині. «Це як? Не рідним людям, а чужій людині?» – обурювалася далека рідня, яка сподівалася теж отримати хоч щось. «Заповіт треба оскаржити. Явно Ярослав був не в собі, і ця аферистка, напевно, обдурила його». «Оскаржувати спадщину, звичайно, можна», – сказав нотаріус, «але це не дасть жодних результатів. Ярослав Миколайович усе продумав. Залишити ж усе саме Ярині, запевняю вас, у нього були причини». Обурені родичі розійшлися, впевнені в тому, що ще не все втрачено. Поїхала і Ярина, здивована не менше за інших, а вдома розповіла про подію Олексі. «Знаєш, я одразу хотіла відмовитися, але якось не наважилася, занадто була здивована. Тим більше є там одна дивна умова. Потрібно місяць прожити в будинку Ярослава Миколайовича», – розповідала вона чоловікові. У того ж була своя точка зору.
Відмовитися? З глузду з'їхала. Ти що, не здумай упускати таку можливість. Та якби мені таке запропонували, я б хоч де прожив місяць. Гаряче переконував він, принагідно розписуючи, наскільки полегшить їм життя отримані гроші.
У підсумку Ярина здалася, розуміючи, що в чомусь чоловік має рацію, тож наступного дня переїхала в будинок покійного. Виявилося, головне її побоювання було марним. Тарас не жив у будинку батька. Посварившись із ним, він якийсь час тому переїхав у свою квартиру, тож жили вони окремо. Ярині не хотілося перебувати під одним дахом із колишнім нареченим. Вона боялася, що це і в нього, та й у неї теж може викликати непотрібні очікування і надії. Але перебувала в будинку вона не одна. У Ярослава Миколайовича був штат прислуги, покоївка і кухарка, жінки, які давно жили в цьому будинку, і обидві вони якось одразу не злюбили Ярину. Чи то налаштовані родичами Ярослава Миколайовича, чи то зі своїх міркувань, вони теж її вважали аферисткою, яка втерлася в чужий будинок обманом. Своє невдоволення вони навіть не думали приховувати, всіляко демонструючи свою неприязнь і, крім того, намагаючись якось прибрати її з дому. Робити нічого істотного, звичайно, вони не могли, але й обмежуватися тільки грубощами не збиралися. Раз вирішили вижити її, то треба постаратися. Тільки ось як? Досвіду в них не було, тож діяли потай і не зовсім розумно. Вони вирішили ночами лякати її різними звуками. Інша жінка, можливо, б справді злякалася і поїхала з цього будинку, плюнувши на спадщину. Але тільки не Ярина. Вона досить швидко розкусила змову цих пані і вивела їх на чисту воду. Але потім сталася подія, яка показала, що всі муки були недаремні. До неї прийшов нотаріус і передав конверт, у якому була відповідь на головне питання – чому спадкоємицею стала саме вона? Там знаходилися документи, що засвідчують, що Ярина – рідна дочка Ярослава Миколайовича. Колись у них з її матір'ю був роман, але пара розійшлася до того, як Ярослав дізнався про те, що в нього буде дитина. І ця звістка ще більше вразила Ярину. «Як це?» – бурмотіла вона. «Він мій батько, а Тарас? У нас же були з ним стосунки. Виходить, ми брат і сестра?» «Ні, це не так», – заспокоїв її нотаріус. «Річ у тім, що Тарас – це його прийомний син». Хтось вважав, що саме цим пояснюється те, що Ярослав часом був занадто суворий до нього, обмежував у чомусь, але, на мою думку, це не так. Втім, справа не моя. Головне в тому, що ви з Тарасом не родичі. Це трохи заспокоїло, але все одно в думках Ярини був повний сумбур. Саме тому вона вирішила не йти з цього будинку, поки не дізнається всю правду.
Родичі покійного, незадоволені заповітом Ярослава Миколайовича, вирішили так це не залишати. Подавати до суду можливо, але це довго і не факт, що доб'єшся свого. Набагато простіше було зробити так, щоб Ярина не виконувала умови, за якою повинна отримати спадщину. І, дізнавшись усі подробиці її особистості, вирішили діяти, вирушили просто до Олекси.
Вони зрозуміли, що це за людина, тому говорили з ним прямо. Самі подумайте, Олексу Петровичу, хіба так важлива ця спадщина саме для вас? Чи не вигідніше буде вам переконати дружину в тому, щоб повернутися додому? Так, звичайно, вона втратить свої гроші, але ви то отримаєте від нас готівкою вельми істотну суму. І це будуть саме ваші гроші, які можна витрачати на свій розсуд. А спадщина в шлюбі взагалі-то не ділиться, переконували вони чоловіка. І названа сума справді вражала, хоча була куди нижчою за спадщину, однак, поміркувавши, Олекса вирішив, що відмовлятися, напевно, не варто. Так, усе правильно, отримую ж її не я. І що мені потім у неї кожну копійку випрошувати, розмірковував Олекса. Аж не факт, що дасть, особливо якщо дізнається про мої пригоди. Подумавши так, він махнув рукою і погодився. Гаразд, спробую відмовити, але все залежатиме від неї, сказав він. Та що тут сумніватися, радісно сказали родичі. Ви ж її чоловік. Скажіть, що жити без неї не можете, що місяць не витримаєте. Добре, але обіцяти нічого не можу, похмуро сказав Олекса, якому все ще шкода було розлучатися з думкою про отримання всієї спадщини. Але ось у тому, що Ярина з ним погодиться, він не сумнівався. За умовою, їй не можна було виїжджати з дому, але ж зустрічатися з ким завгодно біля нього вона могла. Тож незабаром він приступив до дружини з тими самими розмовами, що жити без неї не може, і йому зовсім не подобається те, що вона проводить час поза домом, та ще так близько до людини, з якою колись у неї були стосунки. А після того, як він висловив усі свої аргументи, Ярина несподівано навідріз відмовилася. «Вибач, Олексо, але я повинна зробити те, що планувала, і на що ти сам мене, до речі, умовив, так що тепер залишуся до кінця», – заявила вона. «Як так?» – обурився чоловік. «Тобто ти через якісь гроші якогось невідомого діда готова втратити сім'ю, зруйнувати наше життя? Перестань!» «А ну, навіщо ти так говориш? Гроші тут ні до чого, у мене інші причини залишитися», – твердо сказала вона.
Ось як інші причини. Ну і які ж? Не інакше як Тарас, вигукнув чоловік. І не кажи, що я помиляюся. Не бачу жодних інших причин. Я розумію, що ти їх не бачиш, але вони в мене є, і Тарас тут абсолютно ні до чого, абсолютно чесно відповіла Ярина. Адже вони з Тарасом справді не бачилися жодного разу з моменту похорону. Ну так ось, знай, якщо сьогодні ж не повернешся додому, можеш і далі залишатися тут. Тільки я сумніваюся, що тебе залишать. Найімовірніше, цей твій нездійснений свекор усе це затіяв для того, щоб укотре дати тобі по носі. І залишишся ти з розбитим коритом. Але цього разу і без мене. Ти мені така не потрібна, зажерлива акула, яка навіть дитину народити не може, в люті вигукнув Олекса. Розлучилися того дня вони, сильно посварившись, будучи впевненими, що цього разу справді назавжди.
А Ярину цікавили не гроші і навіть не Тарас. Їй узагалі здавалося, що колишній наречений байдужий до неї, тому вона теж намагалася заглушити почуття, що почало було прокидатися до нього. Їй хотілося лише докопатися до правди. Здавалося, що вона ось-ось зрозуміє причину, через яку Ярослав Миколайович залишив їй усе. Добре, що він дізнався, що Ярина його біологічна дочка, але ж вони й знайомі то толком не були. І для чого, цікаво, поставив таку дивну умову? Ось навіщо їй жити в його будинку? Може, сподівався на те, що вона щось вивідає? Ярина розуміла, якщо і є якась розгадка, то найімовірніше вона криється в кабінеті батька, тож вирішила обстежити його архіви. А там знайшовся щоденник, який Ярослав Миколайович вів довгі роки. Ярина подумала і вирішила, що має повне право прочитати ці записи. Та не дарма ж вона стала єдиною спадкоємицею. Почала читати не спочатку, спершу ознайомившись з останніми сторінками, звідки дізналася, що Ярослав Миколайович ретельно збирав компромат на своїх конкурентів, деякі з яких, можливо, були причетні до його смерті. А ось сина він ніколи ні в чому не підозрював. Ба більше, він любив Тараса. Незвичайна дитина, і я щасливий, що він є у мене. Про такого сина можна було б тільки мріяти, писав батько на більш ранніх сторінках. Але все ж, чому спадщину він вирішив залишати не йому, а зробив спадкоємицею невизнану дочку? На це знайшлася відповідь. Попри те, що Тарас розумний, він усе ж молодий, а отримавши спадщину, він може не витримати цієї відповідальності, випробування багатством. Це все-таки не для нього. На щастя, у мене є донька. Шкода, що я не знав про неї раніше, і шкода, що не дозволив їм одружитися, але після було соромно визнати її. Я ж розумію, ставитися до мене добре після всього вона не зможе. Але чому я так вчинив у минулому? Та з тієї ж самої причини. Боявся, що Тарас не зможе в такому юному віці стати хорошим чоловіком. Я постараюся виправити свою помилку. Зроблю все, щоб вони були разом. Можливо, ця спадщина і життя в одному будинку зблизять їх знову.
Ярина плакала, читаючи ці зворушливі та проникливі рядки людини, яка вже розуміла, що смерть близька. Розридався і Тарас після того, як вона показала йому щоденник. «Я ж любив батька, але не зміг сказати йому про це», – зізнався він. «І сварився з ним, у тому числі через тебе. А перед його смертю ми толком не помирилися. Я так і не сказав, що пробачив його. А він знав і хотів, щоб ти був щасливим», – втішала Ярина.
Так хотів, але чи не запізно? Крізь сльози посміхнувся чоловік. Ти заміжня? До речі, любиш його? Не будемо про це, зупинила Ярина. Вона розуміла, їхні сімейні стосунки після сьогоднішньої сварки під великим питанням, але вирішила, що говорити про це справді рано. Вона розуміла, жити із Олексою більше не зможе. Але як йому це пояснити? Адже почнеш говорити, що це через те, що вона стала багачкою, та й з Тарасом зустрілася, хоча це не мало особливого значення, але все ж було неприємно. Якоїсь миті коханки, сестри, дізналися, що Олекса зраджує не тільки дружині, а й кожній з них, і кожній обіцяв, що одружиться, ось щойно отримають гроші. Одна з них вирішила, що треба діяти, зателефонувала Ярині, розповіла про пригоди чоловіка і про те, як він збирався заволодіти її грішми. Він вас зовсім не любить, хоче тільки все забрати, привласнити і розлучитися. Але ми з ним справ мати більше не хочемо, плакала дівчина. Після цього не залишалося вже нічого, крім як подати на розлучення. Олекса спершу був обурений, потім намагався вмовити дружину, вимолити її прощення, але все було марно. Ярина не збиралася повертатися, і він натякнув було, що непогано поділитися з несподіваним багатством, але не отримав нічого. А після оформлення розлучення Ярина без роздумів прийняла пропозицію Тараса і стала його законною дружиною. Ех, тато все дуже правильно передбачив, розвів нас і сам же звів, сказала вона. І, здається, вчасно. Думаю, ми будемо більше цінувати знайдене щастя, погодився з нею Тарас, погладжуючи її округлий животик.